Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Сестрі». Минаючи убогі села, понаддніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі. І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, наче дівчина, хатина. Дніпро геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюся, в темному садочку, під вишнею в холодочку, моя єдиная сестра. Многострадалиця святая, неначе в раї спочиває, за широкого Дніпра не небога виглядає, їй здається, виринає, за хвилі човен допливає і хвилі човен поринає. Мій братику, моя ти доле, і ми прокинулись. Ти на панщині, а я в неволі. Так нам довелося йти, ще змалечку колючі ниви. Молися, сестро, будемо живі, то Бог поможе перейти.